Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я продовжую серію відео по кольорах, які ж рослини в мене є певного кольору. І білий колір сьогодні, і починає білий колір, так як і починає в мене в квітнику з весни починають проліски, підсніжники. І білий колір – це в мене колір, який квітне від весни і до осени, навіть дуже пізньої осени. Звісно, що після пролісків і підсніжників вилазять крокуси і зацвітають крокуси. І є в мене білі крокуси. Точно я саджала Жанну Дарк, але я не впевнена, чи це була вона. Поліхрома – це вже йдуть ботанічні тюльпани. І ось цей ботанічний тюльпан, він досить схожий, якщо так на перший погляд глянути, звісно, листя все показує, але якщо подивитися на квітку, і попередньо був крокус, то може якби схожість деяка вловитися з крокусом. Але ні, це тюльпани ботанічні. Конкретно цей сорт, він дуже запашний, дуже запашний. І, правда, він низенький, щоб його нюхати, треба досить так низько нахилятися до землі. Але чим він ще цікавий, що він має в суцвіті від трьох і далі квіток, десь три-п'ять орієнтовно. І дуже ефектно це виглядає, коли його посадити ось такою групкою, купкою, полянкою. Ви самі, напевно, це бачите, бо якщо де-не-де тикнути, воно так не буде ефектно виглядати. А коли це така полянка, то це дуже-дуже-дуже гарно виглядає, як на мій смак. Ще одна краса, ботанічний тюльпан Альба Куерулеа Окулята. Дуже мені сподобалося на картинці, на світлині. Звісно, так, тут не чисто білий колір, як ви бачите, але, але основний колір пелюсток все ж таки білий, він рахується білий, і при розкритті білий, і потім він трішечки буде змінювати свою барву. Звісно, бірва, біла барва залишається, але ось фіолетова, та що по центру, вона стає помітно світлішою і навіть з таким синюватим відтінком. Ось тому така цікавинка, цікавинка серед моїх ботанічних тюльпанів. Ще серед білої краси в мене квітне азалія. Азалії в мене є різних кольорів, але тут до білої в мене є Шнеє Голд. Вона і по своїй назві якби має в слові білий там сніг. І якщо подивитися на її барву, звісно, вона не чисто біла, але так само, як до якихось там інших видів рослин буває так, що спочатку різнобарвність, потім вона дещо висвітлюється, вигорає, міняє колір і стає більше білий. Так і ця краса. Коли на початку квітування в неї помітно, крім білої барви, ще персиковість, жовтуватість, абрикосовість, такий певний рум'янець, та навіть і пелю, і пуп'янки, коли вона відкривається, то не сказав би відразу, що це буде білого кольору азалія. Але ні, потім під час вона квітування, вона е, все-таки висвітлюється, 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 і звіддаля видно, що це білого кольору. Звісно, ці жовтуваті такі мазочки вони лишаються, але загалом колір переважаючи білий лишається. Цієї красуні і її суцвіття стають дійсно як такі снігові кульки, дуже цікаві. І додала сюди цікавинку. Троянда, видова троянда спіносісіма, якийсь гібрид спіносісіми, видова, дика, точно не знаю назви, але точно вона біла, навіть білокремова, вона не є чисто чистісінько біла, вона є білокремова, цікава, цікаві округлі пуп'янки, цікава форма квітки, дуже запашна, приваблює бджіл і дуже-дуже колюча, як і, мабуть, що всі, я думаю, видові троянди. Ось вирішила додати цікавинку, таку троянду у відео про рослини білого кольору. А ця красуня вже в мене була в відео про жовті. Це є Golden Angel. Тоді я додала її через листя до жовтого кольору, а тут я додала до білого кольору, бо пелюстки є білі, хоча так, жовтого кольору тут теж дуже багато. Ось така цікавинка, яка так має різну барву на своєму кущеві, але так, основна її пелюстка все ж таки білої барви. Гарна краса, і дійсно вона дуже помітна в квітнику через ці всі поєднання барв. А ця півонія чисто біла, ну хіба серединочка в неї є рожевуватість якась така. Ось вона без назви, в мене вона теж є в півонієму відео, і вона без назви, але вона дуже-дуже запашна. Чи не найзапашніша, або одна з найзапашніших півоній, тому якщо хтось любить насичені пахощі в зрізі, то, то вона теж підійде і для букету. Ось точно наповнить своїми пахощами кімнату, де вона буде стояти, ця краса.
Ще одна біла півонія. Ось білий, білому теж різниця. Попередня чисто біла, такий холодний білий. А тут є кремовість, тут є жовтуватість середини, от ніби якась та маслянистість середини, та, провидняється. Це є наша українська селекція, чорноморська чайка. І ось я її теж якби посадила і віднесла сюди до відео до білих півоній. Гарна, цікава, розкривається, міняє дещо форму квітки, махрова красуня, чорноморська чайка. І ще одна біла півонія в моєму саду Фестіва Максима. Це відома краса. У мене нема, до речі, так дуже багато півоній білих, але ось ця. Серед них не чисто біла, ну більшість все ж таки, звісно, колір є білий, але ось є такі рожевуваті, навіть рожевато-вишневі, такі насичені, маленькі дрібненькі пелюсточки посередині, якісь там мазочки, але та загально в суцвіті є переважаючи білий колір. І ось до осени, так, квітне в мене білий колір, і восени, хоча це серпень, вересень десь, це є айстра, і я купила суміш, і серед суміші в мене попалася і біла айстра. Це є сирінга, найімовірніше серія сирінга, білий колір, дуже гарна краса. Люблю я айстри будь-яких кольорів, і от біла теж мені дуже подобається. Троянда ще одна красуня, Сесиль де Волянж. Ось вам теж. Якщо дивишся колір звіддаля, біло-кремовий, але коли підходиш, видно цей рум'янець зсередини. І, до речі, та, вона може бути більше білою, більш біло-кремовою, а може бути більш рум'янцевою. Це досить залежить від погоди, від температури, від перепадів температур вдень і вночі. Тому вона може ось показувати різну свою таку насиченість кольору. Але так, колір, який тяжко описати, що він може бути білим або рожевим. Є і такий, і такий відтінок в ній. І ще одна, яка теж може мати мінливу дещо барву, це Ivory Ів П'яже. Ivory слонової кістки, ніби перекладається колір. Так, тут так і є, не є чисто білий, тут є біло, кремовість, така легесенька, легесенька, ну так, слонової кості. Ось це коли вона ще закрита або напіввідкрита, але коли вона відкриється, то вона покаже серединку, а серединка в неї буде така, навіть персиковість там якась з'являється, така легесенька абрикосовість, але коли вона закрита, то вона ще більшість показує такий колір, все ж таки біло-білий слонової кості. Цікаво.
І ще вирішила додати до відео про білі ось цю красуню. Це є Westminster Abbey, це є троянда, і ось її колір, ну, зараз називають, мабуть, це нюд, але він такий світло-світло-бежевий, світло-світло-світло. Якщо з серединочки дивитися, то він, може, трішечки якусь кавовість дає, кавовість з молоком таким сильно розведена, та? Але загалом це є бежево-нюдовий, бежево-білуватий колір, дуже цікавий. І теж вирішила, бо нема в мене там багато троянд, які я можу зробити по кремовості чи по бежевості. А ось до білувато-бежевого кольору змогла віднести Westminster Abbey і показати, як може відтінок бути так і в нашому саду. А ось тут я вирішила показати, як може колір, наприклад, висвітлити або відтінити там один колір інший. Та? Тут є Wollerton Old Hall, це та, що вища і та, що світлого кольору. Взагалі в неї світло-кремовий колір, може бути світло ледь такий абрикосовий, ну ледь-ледь-ледь-ледь. Все-таки не чисто білий, але і не такий прямо якийсь жовтуватий. Ні, все-таки ніжно-кремовий, кремово-білий. А під нею це є Orange Dawn. І якщо прикласти її так Orange Dawn до цієї Wollerton Old Hall, то, як на мене, Wollerton Old Hall Old Hall набуває ще світлішого відтінку. І кілька лілей. Лілеї в мене є і чисто біла, і є ось така <laughs> цікавинка, яка ззовні, якщо дивитися так, в неї пелюстки і білі, і рожеві, тому я можу віднести і туди, і туди. Цікаво, цікаво, якщо і ззовні заглядати, і зсередини, і порівнювати, який пуп'янок, і потім як відкривається квітка, то та, вона може мати два таких основних кольори. А є і чисто біла красуня лілія, лілея. Біла, дуже-дуже запашна краса. Гортензія теж в мене є біла. Я взагалі-то хотіла і мріяла про білу гортензію, чисто-чисто білу гортензію. Вони дуже прекрасно виглядають в букетах, весільних букетах. І ось ця красуня Wood White мені її порадила пані Яна як гортензія, яка буде точно зберігати білу барву при будь-яких умовах, і дощ на неї не сильно впливає, бо все-таки біла барва гортензії, широколистої, мультифлори, вона, макрофіли, я перепрошую, вона може бути так, піддаватися і змінюватися залежно від погодних умов, від опадів. Тому дуже часто білі гортензії ми, якщо хочемо зберегти колір їхніх пелюсток чистим, недоторканим, ми мусимо їх десь ховати від опадів, так, від перепадів температур. Там вдень дуже спекотно, а вночі досить так холодно, і ще й росяні ночі, такі роса холодна. А мусимо десь ставити їх, наприклад, під, там, на терасу, під накриття, під навіс. Оця ні, оця може рости під відкритим небом, все їй буде добре. Ось тому там мені дуже сподобалося.
Єдине, що все ж таки на осінь, то вона змінює барву, але влітку вона мене тішила цим чистим білосніжним кольором. Дуже-дуже прекрасна красуня і дуже гарно наросла. Я дуже очікую від неї великого гарного приросту, щедрого квітування в цьому новому сезоні. Вона в мене зимує під накриттям, зимує під агроволокном у кілька шарів, тому надіюся, що перезимує добре і гарно. Дякую вам за увагу. Діліться своїми білими рослинами, які ви висаджуєте в саду, які у вас ростуть в саду, або про які ви мрієте. Можливо, я собі щось почерпну і теж досаджу якоїсь білої краси. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!